Вітаю, друзі, на своєму каналі. І сьогодні ми з вами прогуляємося до лісу. Можливо, через те, що ми близенько живемо, у нас є така щорічна традиція. Кожної осені ми їдемо до лісу і нагрібаємо багато соснового опаду, щоб вдома замульчувати квітничок і ще дещо. Цьогоріч ми плануємо посадити ще один кущик лохини. Але завжди стараємось поїхати після добрячих морозів, щоб уже не було ніяких павучків, жучків, а хвоя була чистенькою. Тут лісок молодий, тому ми зараз переїдемо у великий ліс, там більше хвої і легше її нагрібати. А виходячи з лісу, звичайно, помилуємося його красою, жовтими верхівками берізок і зеленою насиченою хвоєю. Сьогодні в чоловіка виявилася вільна хвилинка, тому він виконує мої бажання. Ось так назагрібали ми вже повний прицеп. Це е, ніби й багато, але коли я починаю вдома розтрушувати його, то й не так уже й багато. За літній період вона десь дівається і сліду немає, від неї не залишається. Але мені дуже подобається таке мульчування, тому що набагато менше роботи в квітнику, набагато менше наростає трави і всякого зілля. І, як бачите, жодної голочки соснової, де-не-де тільки є шишки. Це я саджала рододендрон, і ми приносили з лісу спеціально, щоб посадити. Ось так виглядає осінній напівпорожній квітник. І зараз покажу, який він буде, коли це вже е, на другий день світить ясне сонечко, тому що поралися ми до пізньої ночі, до темна, і не було як уже показати. Погляньте, як е, радіє азалія Марушка, аж світиться на сонечку. Отак вона буде зимувати. І морозник також любить хвою. Троянди не дуже полюбляють, але я багато під неї і не ложу.
Під троянди, під примули, так трішечки тільки притрушую. Верба хакуранішикі також не любить. Ну, це я не скажу, що рододендрон. Я не скажу, що хвоя дуже кислить ґрунт. Е, посадіть но рододендрон або ось еріку, наприклад, просто в ґрунт і замульчуйте сосною. Нічого не вийде. Потрібно повністю саджати в кислий ґрунт, тоді щось буде. А так це просто, можна сказати так, для краси і для тепла. Трішечки все одно затишок виходить квітам. За зиму воно все вляжеться, втрамбується. Сон трава така шикарна. Рододендрон блютіт. Кипарисовик туєвидний. Red Star змінив колір. Гортензії полюбляють таке укриття. Ялівець Gold Cone. Хвойні, звичайно, люблять такі укриття. А це спірея циганська кров. Погляньте, як гарно вона змінює колір листочків. Дуже незвично, з такою жовтою, з облямівкою темною. Це також ялівець Gold Cone і широколиста гортензія. А цей квітничок мульчується листям дерев. І ось так змінив колір листочка Міскантус Меморі. Листя змінюється, а колосочки такі залишаються білі. Ось так розквітли мої хризантеми шаровидні між туями. Це я їх тут посадила просто, бо не було вже де саджати. Поки бересклети ще маленькі, то висадила сюди шаровидні хризантеми. Ось такого кольору вони в мене більшість. Ті, що розсадила, дуже гарні, а ті, що не розсаджувала, то, звичайно, не мають такого вигляду. Цинерарія золотава така, вірніше срібляста. Дуже гарний колір зараз має. А так виглядає панісетум Red Hat. Ще листячко в нього зелене, тільки-тільки починає жовтіти. А колосочки такі чарівні й залишаються. Дуже багато вирізали вже ми на букетики. Ось трояндочка ще, осіння квіточка. А найбільше мені подобається, що, заходячи в двір, тут зараз стоїть запах лісу, запах хвої. І неймовірне перевтілення квітничка.